Для того, щоб замовити ось таку кролячу тушоночку, в цій банці ровно пів кіло м'яса, я в попередньому відео це показувала. Можете писати Телеграм, Вайбер, Fecebook, будь-куди для замовлення. Ось таку баночку продаємо двісті десять гривень за кілограм. Всіх вітаю на своєму каналі. Хочеться мені розказати, як в нас взагалі пройшли розпродажі кроликів, тому що в нас було е, поділено на різні категорії по продажах. Ми встигли наробити і фаршу, встигли зробити і тушонку, встигли продати багато тушок в роздріб. І сьогодні ми якраз доробляли останні тушечки на опт. Хотілося б звернути увагу на те, що деякі люди плутають таке, як опт і роздріб. В роздріб ви завжди можете продати дорожче, тому що береться там одна, дві, три, п'ять одиниць. Коли ви продаєте оптом, відповідно, що ви можете продати п'ятдесят штук за один день. Тобто, відповідно, ціна буде трішки менша. Ось деякі люди писали там, питали в мене номер телефона оптовика, яким ми там здаємо, так? Питають ціну. І ціна не влаштовує, кажуть, що ой, ми продаємо набагато дорожче. Але людина ніколи не рахує, скільки ще за два-три тижні піде комбікорму, правильно? Ну, кожен вирішує, як йому продавати найзручніше. Звертаю увагу на те, <laughs> що в нас повністю все залишилося пустеньке. Більшу половину ми продали живою вагою. Хлопчики, яких я хотіла, продалися також живою вагою, поїхали працювати в інші господарства. Чотири кролиці з отакими кроленятами. Також в нас поїхали в різні господарства з мамочками, такі гарнюні кроленятка. Взагалі в нашому оці-, оцьому, е, кролятнику залишилось ось тільки дві мамочки з кроленятами. <clears throat> Дивіться, кроленята вже такі доволі великі. Попереднє відео вони ще були, е, не такі великі, вони були набагато менші. Я їх продавала по сто гривень з мамочками. Виходило десь орієнтовно дві дві двісті, це було вісім-дев'ять кроленят і кроличка. <laughs> Відповідно, що зараз отаке кроленя, ну, не може коштувати там сто гривень, да? Тому що в них вже більше, ніж по кілограму, відповідно, ціна вже двісті гривень за одну штучку.
Так що, хтось, якщо не встиг, ще думає, дивіться, залишилось тільки дві кролиці. Ми не бронюємо, через тиждень, через два ми не забираємо. Подзвонили, написали, ми домовились, приїхали, забрали. Що в однієї, що в другої, по десять штучок. Далі. Далі, далі, далі. Так, з приводу того, що я показувала і розказувала в тому відео, я ніколи нічого не приховую, кажу так, як є насправді. Якщо в нас вийшов мінус, то це на, в першу чергу досвід, розумієте? Досвід, який набувається не в когось там подивившись, а тоді, коли ви ось займаєтеся, робите підрахунки, і у вас щось, да, виходить. З приводу підрахунків, ось в нас продано, як бачите, все. Ми відбили ту суму, яка в нас була мінус двадцять тисяч. В нас навіть є плюс в цьому, скільки? три тисячі плюсом вже пішли. Це не дивлячись на те, що ще залишилось дві мамочки з кроленятами. Один. І ще в нас залишилася тушонка кроляча, яку ми робили. Плюс, да, кранацит ми також це рахуємо в, е, як правильно <laughs> сказати, ми це плюсуємо до кролів, тому що це ідуть кролики. Так само, коли в нас купують там комбікорм, так, то ми це плюсуємо до кроликів. По комбікорму в нас залишилося ось буквально три мішечка. І цих три мішечка ми розраховуємо на те, щоб вигодувати отих маленьких кроленят. Тобто, якщо їх не куплять з мамочками, ми їх догодуємо до певної ваги. Ось як ми сьогодні там робили двадцять п'ять штук на завтра на замовлення, на ранок повеземо. Скільки їм там було? Три місяці, один тиждень. Плюс-мінус там пару днів в кожного. Тушки зараз покажемо. Давайте ще хочу звернути увагу на коментар Василя, який в першу чергу надавав нам рецепт тушонки самої для кроликів і казав, що воно підходить повністю для всього. Ось цей коментар. І тут написано, що кроляча тушонка дуже важко добитися того, щоб було оце ось желе з м'ясом. Так? Воно буде якби там сок бовтатися. Я, чесно, полізла в погріб. Дивіться.
Бачите? Желе. Просто Василіс написав, що важко <laughs> добитися цього результату. Мені цікаво, чи ми щось неправильно зробили, що в нас воно якось би з першого разу вийшло таке, як ви написали, що якщо додавати агар-агар, то воно повинно бути таке. Чесно, я перший раз почула, що там в тушонку можна додати агар. А в нас воно з першого разу вийшло. Як саме ми її зробили? Е, в нас, е, ну всі ж знаєте, що автоклави є різні. Як електричні, як газові, як і це поєднання сумісне. В нас він газовий. Ми накачували одну атмосферу до ста десяти градусів. Воно в нас нагрівалося на газовій плиті приблизно біля трьох годин. Далі ми ставили температуру сто десять градусів і тридцять хвилин воно в нас варилося. Потім ми його вимикали і до наступного дня до обіду навіть не чіпали. Потім його тільки ось достали, склали в ящички <laughs> і віднесли в погріб. Так, ми свіжу, отаку ось, як ви казали, там, да, з водичкою, ми свіжу її продавали. Я просто, пройшло ось буквально тиждень, да, і мені ось із-за вашого коментаря стало дуже цікаво, яка ж тушонка в нас насправді вийшла. Я, особисто моя думка, що ми її довго варили. Напевно, <laughs> її треба було там хвилин п'ятнадцять-двадцять потримати, ну ми півгодини е, варили, і вона вийшла ось така класна. Для того, щоб замовити ось таку кролячу тушоночку, в цій банці ровно пів кіло м'яса, я в попередньому відео це показувала. Можете писати Телеграм, Вайбер, Fecebook, будь-куди для замовлення. Ось таку баночку продаємо двісті десять гривень за кілограм. З приводу коментаря, як хто набиває банки з м'ясом і робить тушонку і продає. Не хочу нікого там захищати, виправдовувати і так далі. Кожна людина продає так, як хоче. По-перше. По-друге, в магазинах маркетологи теж класно працюють, і в таких банках не вказується, скільки там е, виходить желе і яка вага конкретно іде м'яса. Тому кожен продає, як вміє, і кожен купує те, що хоче. А тепер пішли покажу тушки. Як обіцяла, показую тушки, які ми сьогодні доробили з останніх кроликів. Їх тут всього двадцять п'ять штук. Вага по них вийшла сорок сім кілограм. Про що я завжди кажу, що з людьми можна спілкуватися, домовлятися на будь-яку ціну, яка влаштовує, наприклад, вас. По Ціні на тушки кроликів зараз оптом ми, оце завтра зранку, вони поїдуть по двісті гривень. Тому, кого не, не влаштовує ціна оптовика, обговорюйте, що ви хочете продати таку-то кількість за більшу ціну. Все у вас вийде, і головне вірити в свої сили і взагалі в те, що ви робите. Давайте з приводу тушечок розкажу. Бачите, тушки прикольні, класні, скільки жиру в них. В тушках вага два кілограма, кіло вісімсот, кіло дев'ятсот. З приводу того, що як правильно розібрати тушку, щоб вона була в гарному стані на продаж оптовику або взагалі, якщо ви продаєте в роздріб. Отак тут витягнули з печінки жовч, все, діагра-, діафрагму ми не вскриваємо в жодному разі. По-перше, це йде захист на легені, вони не чорніють, вони залишаються в гарному стані. Це признак того, що кріль був не хворий, він був здоровий. Для розумників хотілося б звернути все ж таки трішки увагу. Чому? Там писали, що не можна за вуха брати кролика. Дивіться, якщо ви робите тушку, і щоб вона була ось такої гарної якості, кролика потрібно брати тільки за вуха. Чому? Дивіться, якщо ви візьмете за бік, бачите, утворюються ось такі кров'яні відтиски, і це вже є не дуже гарно для самої тушки, це вже не такий презентабельний вигляд, як ви б хотіли насправді. Далі, дивіться, я обов'язково тушечки отак от почала заматувати. Це для того, щоб якось перекладають тушки, бачите? Жодного кров'янистого такого немає, що там потекло на іншу тушку. Тому отакі ось підвертиші обов'язково роблю, щоб тушка доїхала нормально. Тут їхати не дуже та й довго, але все одно. Гарний стан тушки – це залог між оптовиком в співробітництві великий плюс. З приводу, куди ми діли шкіри з цих кроликів. Ну, ми їх просто викинули, вирішили ними взагалі не займатися, тому що ціна не відповідає взагалі нічому. Охолодили тушки, вони такі прямо аж дуже холодні. Далі ми їх отак Просто пакетами підворачуємо. Для чого це? Щоб вони до ранку не обвітрилися. І ставимо в холодне приміщення. Дуже добре, що в нас іде мінус шість. Навіть якщо вони там трішечки десь від морозу схопляться, нічого страшного з ними не буде. Ну що, отакі в нас розпродажі пройшли по кроликах. Я задоволена, що ми вийшли з тих мінусів, забрали те все назад ще трошки зверху. Так що ось так, всім іншим кролівникам бажаю, щоб все ж таки ціна на шкіру стала адекватною, гарною, щоб ви їх сушили, продавали, щоб ціна на кроликів постійно піднімалася і не падала, і цінували взагалі ваш труд, який ви робите біля цих кроликів. На цьому все. Всім па-па!